Абсолютно. Вибіркову прикрашену реальність. І це створює враження, що чуже життя – суцільне свято. І от тут згадується та цитата про стрічку новин як орієнтир замість чогось глибшого. І, до речі, важливо зазначити, чому саме соцмережі так сильно впливають. Стаття підкреслює, через частоту взаємодії. Ми ж гортаємо стрічку набагато частіше, ніж, скажімо, спілкуємося з друзями наживо і дізнаємося, як там все було насправді.
Логічно. Ця постійна експозиція до чужого успіху, вона, мабуть, і підживлює цей страх.
Саме так, і маркетологи, вони ж це чудово розуміють. От у статті є цікаве посилання на дослідження. Кажуть, що близько п'ятдесят шість відсотків людей страждають від FOMO. Ви уявляєте? Більше половини.
Ого, п'ятдесят шість відсотків. Це ж величезна аудиторія.
Величезна, і на неї, звісно, спрямовані цілі маркетингові стратегії, що маніпулюють цим страхом.
А які саме прийоми, можете навести приклади зі статті?
Ну, класика жанру, так би мовити. Обмежені пропозиції. Тільки сьогодні. Останній день знижок. Лічильники зворотнього відліку на сайтах, залишилося дві години. Повідомлення типу «Цей товар вже купили сто п'ятдесят людей» або «Залишилося три вільних місця». Все це створює такий штучний ажіотаж, тисне на бажання встигнути, навіть якщо спочатку і не планували нічого купувати.
Тобто використовують наш страх, щоб продати щось.
По суті так. Маніпуляція, яка відволікає від, як казали на початку, справжніх цінностей, від того скарбу, який не купиш. Але, знаєте, розуміння цих механізмів – це вже перший крок до захисту.
Гаразд. Тобто проблема є, вона поширена, її використовують. Що ж робити? Які поради дає стаття?
Ну, найперший і, мабуть, найголовніший крок, як там пишуть, це усвідомлення. Звучить, можливо, банально, але це справді важливо. Просто почати помічати цей стан у себе. Розвивати звичку питати себе: а мені це справді потрібно? Це моє бажання, чи воно нав'язане ззовні, тим, що я бачу у інших?
Тобто зупинитися і подумати.
Саме так. І пам'ятати, що онлайн-образи – це лише картинка, часто відредагована. Не варто порівнювати своє реальне життя з чиєюсь ідеальною вітриною. Знайти свій власний орієнтир, як в тій цитаті.
Добре, давайте спробуємо підсумувати те, що ми обговорили. Отже, синдром втраченої вигоди, FOMO – це такий нав'язливий страх щось пропустити. Він, можливо, має якісь давні еволюційні корені.
Так, пов'язані з виживанням.
Але сьогодні він значно посилюється через соціальні мережі, які показують нам таку ідеалізовану картинку життя інших.
І цим активно користуються маркетологи, граючи на нашому страху.
Отже, перший крок до подолання – це усвідомлення проблеми і намагання відрізняти власні потреби від нав'язаних.
Абсолютно вірно. Але тут, знаєте, виникає таке питання для роздумів. От ми говоримо про усвідомлення, Але якщо FOMO так сильно підживлюється зовнішніми факторами, оцими ідеальними образами, маркетингом, то які конкретні внутрішні критерії можна для себе виробити? Як навчитися чітко відрізняти свої справжні потреби від бажань, які нам, ну, так би мовити, підкидають ззовні? От про це варто подумати.